Жіночі спіднички та сукні C&A. Спідничка застібається спереді на замочок, також на гудзичок. Імітація карманчиків збоку. Розмір 38, без підкладки. Спідничка розмір 40 з поясочком в комплекті. Застібається взаді на блискавку. Сукня розмір XL, на довгий рукав рубчик. Спідничка довга, збоку присутній розріз, на поясі широка резинка, розмір S. Сукня в розмірі L, розрізи на талії. Така ж сукня в розмірі XL, L та L. Також ще в упаковочці є спідничка, яка була розпакована в розмірі 44.